Ну, в принципі, оце все, знаєте, оця вся ситуація, коли на вашій, давайте образно скажемо, на вашій палубі заводяться всілякі щури, вона нікуди не дівається, доводиться це констатувати і доводиться постійно в кожному стрімі про це згадувати. Зараз просто на, на, на підтримку моєї аргументації з приводу Орбана і з приводу цієї підтримки неблагочинність хочу продемонструвати вам одну графіку. Вона стосується якраз Вона стосується якраз допомоги, яку надає, надають певні країни на потреби України. От ви бачите справа так більш наглядний графік, такі стрічечки, хто найбільше відносно до свого бюджету допомагає у відсотках. Давайте пошукаємо разом тут Угорщину. Так? От де тут Угорщина? Тобто країна, яка там жаліється на те, що витіснили пчоловодів, бджоловодів цих, так, з Угорщини, забрали у них традиційне місце <laughs> на їхніх ринках. Які, блін, нафіг ринки? Подивіться, вас ніхто не трогає, ви, ви не чіпає, ви дотаційна країна, ви отримуєте десятки мільярдів від Європейського Союзу. Ви ходите просто як оці от жебраки перед російською кормушкою, домовляєтеся там про якісь знижки на газ, ви говорите про те, що Україна заважає вам жити і що вона фінансово не існує. Угорщина фінансово не існує, розумієте? Ну, тобто це я зараз, ну, це я абсолютно кажу так образно, звісно, існує, але, але просто що жодної підтримки, жодного навантаження на угорський бюджет з приводу цього військового конфлікту його, ну, аж такого немає. І тому такі маленькі країни, наприклад, як країни Балтії, які допомагають там до п'ятдесяти відсотків власного В В П, розумієте, віддають на підтримку української армії, української боротьби, розуміючи, що Україна зараз форпост абсолютний і захисний бар'єр для всієї Європи, то от Орбану варто було б теж це все зрозуміти. Німеччина тим часом дозволила Польщі відправляти до України Міги двадцять дев'ять. От я згадав Словаччину, тепер от Польща також може це робити. І тут варто відзначити, що все-таки, все-таки, оце, оце, знаєте, крапля води камінь точить. Так само, як пробивалася тема із «Леопардами два», сьогодні так само поступово, поступово, краплинка за краплинкою, все-таки пробивається тема і так званого авіаційного Рамштайну. До речі, наступний Рамштайн вже зовсім скоро, ми там дізнаємося і отримаємо певні сигнали, але те, що Німеччина, в принципі, вже обійняла дуже чітку і струнку позицію стосовно передачі літаків все-таки четвертого покоління, так, винищувачів, але не, не, не тих літаків четвертого покоління винищувачів, які ми хочемо і просимо, я маю на увазі літаки еф п'ятнадцять, еф шістнадцять, це такі міги, але це величезне зрушення. Я думаю, що цю новину потрібно зчитувати саме таким чином. Стосовно леопардів, згадав, Канада передала Україні уже всі леопарди два, які обіцяла. Про це пише Аніта Ананд, це міністерка оборони Канади. От вона запостила таку фотографію в своєму твіттері, розповіла про те, що іще вісім танків «Леопард два» поїхали в напрямку України, зараз знаходяться на території Польщі. Тобто це абсолютно, от вона пише «Have now arrived in Poland». Тобто це відкрита інформація, жодних державних таємниць. Міністерство оборони Канади виконує всі свої а, домовленості. І е, трошки е, розслабимося. В Російській Федерації після виперду на сайті Міністерства оборони е, медіаресурсу «Звізда», пам'ятаєте, коли там дві тисячі бійців з лопатами можуть завалити «Леопард два», е, черговий перл, тепер вже не на сайті, тепер вже в ефірі Ріа Новості, так, цієї агенції. Вони запостили відос, як якийсь там орок військовослужбовець розповідає про те, як вони вже перемогли «Леопард два». Ну це треба чути, тому давайте слухати.
Здесь был зафиксирован и неоднократно зафиксирован обстрел блокпостов со стороны танков «Леопард». Танки «Леопард» наблюдали. Имеется история тех сослуживцев, у нас много сослуживцев, мы с ними общаемся. Дивизионный отряд захватил танк «Леопард», и вот не смогли его протащить в тыл, вот, взяли в болото, утопили в болоте. Этот факт уже имеется. «Леопарды» здесь, они у нас уже в гостях.
<laughs> Утопили в болоті. Тобто ще одну галочку вони ставлять. Ну, звісно, цього нічого не відбулося. Просто пропаганда працює, як працює. Друзі, зараз середина стриму. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Ви на ютуб-подкасті «Решти не треба». Я Макс Сікора. Оглядаємо найважливіші події, які сталися на минулих вихідних. І, зокрема, зараз от говоримо про військову підтримку, а також про щурів на палубі. Так, люди і світові лідери, які досі не можуть визначитися, де світле, де темний бік. Одне з таких людей продовжує бути президент Бразилії Лула да Сілва. Він здійснив свій омріяний візит до Пекіна, зустрічався і говорив Сі Цзіньпіном. Розмова велася в тому числі і стосовно російського вторгнення в Україну. Звісно, оці дві сторони, бразильська і китайська, називали конфлікт в Україні таким, що ведуть дві сторони, тобто абсолютно знову було уникання цієї теми, хто жертва, а хто агресор. Лула, до речі, висловив дві дуже ну, цікаві в лапках речі, але вони достатньо скандальні і достатньо незрозумілі. По-перше, він сказав про закликав Сполучені Штати Америки припинити підтримку України. Мається на увазі грошима і зброєю. Така от заява. Тобто, на думку, в логіці президента Бразилії виходить так, що Це Сполучені Штати тут воюють, і насправді, якщо Сполучені Штати перестануть підтримувати Україну зброєю, то війна зупиниться. Ну, Лула, мабуть, не поснідав або поснідав чимось не тим. Друга заява від Лули – це те, що треба створити якийсь новий формат на кшталт джі двадцять, в який увійдуть, увага, країни за інтересами. Тобто оці от нейтрально забарвлені країни, умовно кажучи, які е, спільні у своєму переконанні, що е, війну треба зупиняти будь-яким чином і вже зараз. Відповідно, Україна має поступитися своїми територіями, це має бути заморожений конфлікт, Росія має зберегти обличчя. От Дуда пропонує такий джі двадцять. І, ви, і Лула, Лула, вибачте, сказав Дуда, Лула пропонує такий, G, такий а-ля джі двадцять. Але тут, знаєте, вже, вже з'являється певна аналітика, достатньо цікава, почитав, ознайомився. Найстрашніше у цій всій історії, що ідея Лули а, може знайти більше двадцяти країн-прихильників от такої філософії. І це правда, тому що країни, які вважаються західним табором і які знаходяться на боці демократії, яка є антагоністичною авторитарним режимом, таких країн в світі п'ятдесят дві, наприклад, так? От, там країни, які відверто підтримують Російську Федерацію, їх також можна порахувати, скільки їх. Їх там однозначно там є дев'ять, а є ще нейтральні, які туди-сюди, але більше до Росії. Тобто ми можемо там дев'ять плюс говорити. А є ще країни, які умовно нейтральні. Дивіться, і ці країни, вони мають різну економіку, є і потужна економіка, такі як Китай, наприклад, так, а є країни, які просто акумулюють дуже багато населення і територіально багато займають територію. От, наприклад, Індія, так, є, є ще Казахстан, є Пакистан. Ну, з Пакистаном там окрема історія, вони все-таки нам допомагають, але, але ці країни, їх, їх багато, так, і вони, в принципі, в світовому обсязі В В П це також багато. І якщо, наприклад, уявити ситуацію, вона, звісно, на сьогоднішній день фантасмагорична, але якщо об'єднати в єдиний там стрункий блок нейтральні країни світу, які нейтральні не тільки в питаннях Російської Федерації, і агресії, тероризму і геноциду по відношенню до України, а в принципі, які є опозицією або антагоністами Сполученим Штатам Америки і Європейському Союзові, то якби такі країни створили стрункий блок, ви знаєте, погані новини, вони б е, повістку дня формували однозначно б. І голос їхній був би е, певним чином найгучніший. Тому і стоїть завдання у всього цивілізованого світу, а коли ми говоримо цивілізований світ, ми маємо на увазі п'ятдесят дві країни, які мають на меті дипломатично розвалити можливість взагалі створення подібних якихось синдикатів або там, або блоків, або назвіть це союзами, або, як Лула каже, щось на кшталт джі двадцять. І цей старий пердун Лула, він все-таки Він, ну, глобально він має рацію, що так може бути, і це може бути струнким інструментом. Формувати порядок денний можемо ми. Він, до речі, там і про БРІКС згадав. БРІКС – це теж така цікава структура, яка там торгує в, в, в певних валютах, до речі, до речі, в доларах. А тепер він каже, БРІКС, от це буде перший крок, він має змінити розрахунки. І от вони зараз в тому числі з Китаєм домовляються про те, що долар потрібно посунути, він не має бути ані резервною, ані валютою розрахунків, особливо в рамках БРІКС і в рамках співпраці між Бразилією і Китаєм, а там мають бути все-таки юані та реали. І зараз можемо продемонструвати, це просто це звіт з приводу того, скільки у відсотках долари там чи що займаються в цих економічних відносинах. Я зараз цього торкнуся. Але спочатку коментар Лули там з перекладом, що він думає про долар.
Noite me pergunto por que que todos os países estão obrigados a fazer, a fazer seu comércio lastreado no dólar.
Каждый вечер я задаю себе вопрос, почему все страны должны быть привязаны к доллару в торговле? Почему мы не можем делать это в привязке к нашим валютам? Кто вообще решил, что после отказа от золотого стандарта валютой должен быть доллар, а не юань, реал или песо?
Por que que nós não podemos fazer o nosso comércio lastreado na nossa moeda?
І це змова. Друзі, ви, ви це маєте однозначно розуміти, що це абсолютний такий елемент змови проти Сполучених Штатів. Поки вони там будуть створювати якийсь антипод джі двадцять, набирати туди однодумців і мріяти про формування порядку денного, є економічні важелі. Розумієте, от зараз Лула хоче створити із Китаєм, ну фактично, якщо хочете, економічний картель. Це має бути схоже там на ОПЕК два, а ОПЕК два просто, ОПЕК два, ОПЕК плюс. ОПЕК плюс він займається питаннями нафти і формує ціну на нафту, і відповідно в потрібні моменти ці, цей картель тисне в тому числі і на Сполучені Штати Америки економічно, і, і, і навіть згадайте вибори в Конгрес, як все відбувалося, яким чином формувалася ціна на нафту, а потім Байден і його адміністрація, відповідно демократи, змушені були насичувати ринок пального, роздрібний, я маю на увазі, із власних запасів, що, що вони роблять надзвичайно рідко. Тобто це тиск. Тепер от картель хоче замутити Лулу і Сі Цзіньпін. Ну, поки що Сі Цзіньпіна ми коментаря не бачили, а от з приводу Лули так. І головним аргументом тут, ну, теж певна логіка присутня. Знаєте, я, я хочу їх зробити зараз негативними героями, але в мене якось виходить так, що якби я був Лулою або Сі Цзіньпіном, я б теж про це думав. Ну, зараз я намагаюся бути об'єктивним. Цифра сто п'ятдесят мільярдів доларів на рік. Тобто це об'єм торгівлі між, між Китайською Народною Республікою та Бразилією. Ви собі це уявіть. сто п'ятдесят мільярдів доларів на рік. І це цифра, це цифра, яка є найбільшою серед оцих торговельних партнерів. Згідно останніх даних, Китай є найкрупнішим торговельним партнером Бразилії, на долю якого припадає понад п'ята частина всього імпорту. Всього імпорту. І лише на другому місці знаходяться зараз Сполучені Штати Америки. І от ще одне зауваження, що Китай випередив Сполучені Штати в якості головного торговельного партнера Бразилії ще в дві тисячі дев'ятому році. Сьогодні Бразилія є найбільшим отримувачем китайських інвестицій в Латинській Америці, які складає, вкладаються ці гроші в енергетику і видобуток нафти. От і все. І ще пам'ятаємо про те, що є Франція, яка намагається в новому світі після української перемоги, відповідно, вибудовувати з Китаєм абсолютно відносини нового економічного рівня. І вони, до речі, днями, французи, французи, тут теж, от, ну, просто ду, Лула не придурок, от ще раз кажу, днями Франція, Макрон це, звісно, не кічиться цим, але вони уклали першу угоду з Китаєм, угоду про торгівлю, зокрема, газом, так, як розрахунки за цією угодою будуть відбуватися в юанях. Вот вам і вся експансія, весь інтерес Китая, і, можливо, риторика Лули також підказана кимось із Комуністичної партії Китаю, але на наших очах ми починаємо розуміти, що потрібно Китаю. І оця ширма із так званого мирного плану з дванадцяти пунктів, це, тепер можемо відверто говорити, це просто ширма. Китай має величезні економічні інтереси і на європейському континенті, і на південноамериканському континенті. І, відповідно, Китай бачить своїм противником в цій всій історії зовсім не Європейський Союз, тому що він складається з досить територіально маленьких країн, які не вкладаються в цю парадигму бачення світу аж з Далекого Сходу, а він бачить це якраз у взаємодії з величезними країнами. І, судячи з усього, я завжди дивувався, коли от в деяких коментарях або в інтерв'ю, які в тому числі роблю я, мені політологи або дипломати кажуть, що Китай бачить насправді тільки країни-гіганти. І в тому числі там навіть мова йде, ну і про економіку в тому числі, але територіально. Так? От Україна територіально це гігант чи не гігант? Найбільша країна в Європі. Франція за територію, за, за площу трошки менше, на другому місці, так, потім там Іспанія. От. Але навіть, навіть Україна для Китаю це не гігант. А Бразилія гігант. От. Тому вони, вони коли крутять глобус там, чи, чи відкривають свої карти, вони, вони бачать це саме таким чином, тому тут дивуватися не потрібно. І сподіваюся, що ви тепер на цьому разом зі мною більше трошки розумієтеся. Паралельно відбувається трек налагодження співпраці військово-промислової або навіть просто військової, я не знаю, або звіряють годинники. Ви знаєте, що ходить дуже багато чуток про те, чи постачала, чи не постачала Китайська Народна Республіка до Російської Федерації якусь військову техніку. Поки що розвідки американські і британські говорять, що ймовірно може невдовзі підтвердитися факт постачання всіляких комплектувальних для військово-промислового комплексу Російської Федерації. Але як тоді реагувати на візит до Москви Лі Шанфу? Лі Шанфу, нагадаю, що це новопризначений міністр оборони Китайської Республіки, от він, Лі Шанфу. Примітність цієї людини в тому, що Лі Шанфу знаходиться вже тривалий час, з дві тисячі сімнадцятого року, під санкціями Сполучених Штатів Америки. Відповідно, в момент призначення Лі Шанфу на свою таку високу посаду, а це відбулося відразу після того, як Сі Цзіньпін остаточно закріпився як повноцінний диктатор Китайської Народної Республіки, який там переплюнув і Мао Цзедуна в цьому випадку. От. І одне з перших призначень Сі Цзіньпіном було якраз підписано ось таке. Лі Шанфу, людина під санкціями Сполучених Штатів Америки, вона призначається міністром оборони. І, звісно, це великий привіт, а може плювок, а може щось на кшталт такого Вашингтонові. І тепер Лі Шанфу здійснює, тут відзначаємо, перший, перший свій офіційний візит саме в Москву. Як ви думаєте, про що Лі Шанфу розмовляли із Шойгу? От. Про те, що в них прізвище закінчується в обох на букву У? Не знаю, можливо, це була одна з, з таких тем, але е, це, це серйозні речі, так, е, які відбуваються зараз е, про, просто от, е, на наших очах. Кулеба і е, Карпяк поспілкувалися знову. Карпяк – це ведучий ай сі ті ві, працює в національному марафоні. Так виходить останнім часом, що Кулеба чомусь, пан Кулеба, міністр закордонних справ, чомусь головні якісь заяви, які потім розходяться по новинних стрічках, робить саме на, на стрімах з Карпяком. Є, звісно, професійна заздрість цьому, але наш формат не, не, не передбачає запрошення Кулеби, хоча, якщо він хоче, ми з радістю. Так от, Карпяку він розповів про наступний саміт НАТО, який відбуватиметься у Вільнюсі. Ну і прозвучала е, певна така конкретна інформація, тобто достатньо гостро пан Кулеба розповів про те, що саме у Вільнюсі Україна очікує, з огляду на події, які відбуваються навколо нас, з огляду на ідеї Лули, з огляду на візити Лі Шанфу до Москви, Кулеба хоче, щоб у Вільнюсі прозвучала конкретика. Тобто Україна має отримати, як він висловився, наш міністр, не сто тридцять п'ятий або там сто тридцять сьомий сигнал про те, що двері НАТО відкриті, а про те, що цей саміт має стати проривним в плані того, що Україна отримає не просто перспективу, Україна отримає чітку заяву про те, що і обмежені строки про приєднання до Північно-Атлантичного альянсу. Тобто вимагається від усіх членів Північно-Атлантичного альянсу зробити консенсусну заяву з приводу того, що так, Україна буде, набуде членство в Північно-Атлантичному альянсі одразу після своєї перемоги, а одразу після завершення війни. І це, мабуть, правильно, тому що точки дотику і мовчазна згода саме на такий план, вона, в принципі, існує. Тепер лише вимагається з дипломатичної точки зору зробити це рішення чітким, публічним, озвучити його. І от про що говорить якраз пан Кулеба.